Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Narva, серія Range Performance на цоколь H вісім, H одинадцять, H шістнадцять. Артикул даного комплекту сто вісімдесят триста шістдесят три. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так всередині у нас все запаковано. Тут у нас знаходиться невеличка інструкція і дві світлодіодні лампи. Потужність ламп двадцять чотири вати. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Корпус лампи металевий, крім цоколя, він з пластику. Ем, на кожній лампі використовується по дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді ось такого радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. Що зручно, що на проводі живлення немає додаткових драйверів, тобто встановлювати буде набагато зручніше дані лампи. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.